Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Слава Господу. Продовжимо вивчати слово Боже з того, на чому ми закінчили минулого тижня. Ми розглядали послання до Римлян, перший розділ, 16 та 17 вірш. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім геленові. правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру як написано, праведний житиме вірою. або як написано в одному перекладі, той, хто праведний через віру, житиме. це сама суть Євангелія. павло не каже, що в Євангелії відкривається гріховність людей. Ні, звичайно, це мається на увазі. Людина потребує Спасителя. Ми проповідуємо Євангеліє, тому що людина загублена в гріху. Це і так зрозуміло. Але Євангеліє – це не відкриття про гріх людини. Євангеліє – це відкриття дару праведності, який Бог робить доступним для кожної людини. Завдяки тому, що Христос зробив на хресті. Алілуя! Погляньмо на послання до Римлян п'ятий розділ, 19 вірш. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. І якщо я спитаю вас сьогодні, чому ви праведні сьогодні? Через ваш послух? Ні. Справа в послуху одного. Хто це? Ісус. Біблія каже, що йде війна. Друге послання до Коринтян, 10 розділ, говорить, що ми маємо полонити наші думки на послуг Христові. Ми маємо постійно зосереджуватися на тому факті, що його послуг зробив нас праведними, що його вчинки зробили нас праведними. Алілуя! Навіть якщо вас постійно дістає якась покуса або гріх, друзі, продовжуйте проголошувати, ким ви є. Диявол хоче визначати вас за вашими помилками. Навіть за останніми помилками, диявол хоче визнавати вас на основі ваших гріховних думок. Та це не ви, ви ще проходите шлях. Та справа в тім, що ви стали праведністю Божою. У момент свого народження згори ви стаєте праведністю Божою. Ви маєте проголошувати, хто ви. А коли ви проголошуєте це, то той, ким ви є, переможе те, що ви робите. Амінь. Слава Господу! Завжди пам'ятайте цей принцип. Той, ким ви є, це ваше положення. What Те, що ви робите, це ваш state. стан. Іноді ви в депресії. Іноді ви засмучені. Іноді ви непокірні. Іноді ви хочете зробити щось добре. Це ваш стан. Ваш стан змінюється, а ваше положення ні. Ваше положення залишається навіки. Те, ким ви є, це праведність Божа. Це ваше положення. Ніколи не оцінюйте своє положення на підставі свого стану. Ваш стан змінюється. Він може бути добрим або поганим. Так, ваш стан не визначає вас, вашу справжню особистість, ваше положення. Воно незмінне. Завжди оцінюйте свій стан на підставі свого положення. Дивіться своїм гріхам прямо в очі, не заперечуйте їх, не виправдовуйте їх. Дивіться на них та кажіть: це не той, ким я є. Я не образлива людина, не зла людина, не депресивна людина, не боягузлива людина. Це не той, ким я є. Я праведність Божа у Христі. Оцінюйте свій стан на основі свого положення. Не дозволяйте дияволу казати вам, що ви це ваш стан. Що ваш стан визначає вас, ніколи не оцінюйте своє положення на основі свого стану. Ми маємо пам'ятати про це щодня. Гаразд, церкво. Отже, погляньмо знову okay, на п'ятий розділ послання до римлян. У 20-му вірші говориться: Закон же прийшов, щоб збільшився переступ. Я хочу зупинитися тут на хвилинку і сказати наступне благодать це забезпечення, а закон це вимога. Для чого був даний закон? Говориться, закон же прийшов, щоб збільшився переступ, гріх. А де збільшився гріх? там зарясніла благодать. Ми бачимо, де плеоназо гріх, де зростав гріх. Там стоїть не те саме слово, яке використовується далі для опису благодаті. Це інше слово. Там стоять два різних грецьких слова. Де збільшився гріх, це слово плеоназо. Воно означає, що ви можете порахувати це. Насправді там стоїть слово, яке означає зрости. Зрости там, де зростає гріх. Дивіться, там зарясніла благодать. тут стоїть слово гуперперісео. Перісео, «Перісео» – це вже з надлишком. Перісео це наповнювати, аж поки не почне литися від надлишку. Ось що вже означає слово Перісео. Перісео це не просто зростати. Зростання можна порахувати. «Перісео» неможливо порахувати. Це як зірок на небі. Ніхто не може порахувати скільки їх, окрім Бога. Бог знає кількість зірок. Це як пилюка на землі. Ніхто не може порахувати її. Це речі, які неможливо порахувати. Ось що означає слово Перісео. Воно використовується для позначення чогось з надлишком. Але в грецькій мові до слова Пісео додається префікс гупер, гупер Перісео. Гупер це грецьке слово, від якого походить сучасне слово гіпер. Інакше кажучи, Перісео це вже з надлишком. А гупер це ще більше надмір. Тобто надлишок на надлишку. Оце так. Слава Господу! Дякую, Ісусе. А де збільшився гріх? Погляньте на своє життя, де збільшився гріх? У якій сфері ви відчуваєте найбільші проблеми? Так? Це та сфера, в якій рясніє Божа благодать. Амінь. Моєї благодаті достатньо навіть у слабкості, бо сила моя здійснюється в немочі. Так, Бог сказав це. У мене були проблеми. навіть у середній школі я заїкався. Скільки себе пам'ятаю, я постійно заїкався. я не міг сказати навіть речення. про виголошення промови навіть не йшлося. учитель постійно змушував мене підійматися серед класу та читати вголос лише щоб побачити, як мої вуха почервоніють, а дівчата у класі почнуть сміятися. Я відчував неймовірний сором від цієї слабкості. коли я народився згори, я мало знав про свій спадок у Христі. Мені було шкода Господа в тому сенсі, що він не отримав нічого гарного, коли спас мене. Мені здавалося, що він не може зробити щось серйозне зі мною, бо я заїкаюся. Я сказав йому, я заїкаюся, я часто заїкаюся. Мені здається, що я навіть не зможу поділитися Євангелієм з людьми, яких ти показуєш мені. Я навіть не мріяв, що стоятиму за кафедрою та ділитимуся його словом. Я сказав Господу, що не певен, що зможу поділитися словом навіть зі своїм другом. Господи, я служитиму тобі інакше, та в будь-якому. У цьому випадку, Господи, я віддаю тобі все своє життя і своє заїкання, свою слабкість. Як ви знаєте, гріх це коли ви не досягаєте мети. І та сфера, в якій я не досяг мети, це та сфера, в якій ясніє благодать Божа іноді мені хочеться продовжувати говорити про це далі. Та не хвилюйтесь, переді мною стоїть годинник, тому я закінчу вчасно. Я просто хочу сказати, що благодать так рясніє, що ти відчуваєш, як стаєш іншою людиною, яку наповнює чудовий святий дух. Іноді я відчуваю себе так. Я знаю, про що говориться у цьому вірші. Та коли так проповідуєш, люди кажуть: ви говорите, де збільшився гріх, там зарясніла благодать. І тим самим закликаєте людей грішити. Ні, це логічне мислення. Так це логічний висновок. За нього відповідає логіка, людський розум. Це не божественна логіка, не божественний висновок. Погляньте на цей вірш. Через цей вірш. А де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Я хочу зупинитися тут та сказати вам. Погляньте. На історії з Біблії? Давид мав багато синів, більше десяти. Та серед усіх синів, кого обрав Бог? Бог обрав того, який народився від Вірсавії, Соломона, щоб той став царем. Серед усіх жінок, серед усіх дружин Давида, серед усіх синів, яких було більше десяти. Кого обрав Бог? Того, який народився від Вірсавії. Хто така Вірсавія? Жінка, з якою Давид вчинив перелюб. Ми не кажемо, вчиняйте перелюб і тоді благодать ряснітиме. І апостол Павло не каже цього. Він каже, де є гріх і де він збільшується, де це місце? Там рясніє благодать. Ти дивишся на Господа замість того, щоб дивитися на свій гріх та казати, гріх робить мене негідним, і тому в мене немає надії на майбутнє. Ми дивимося на Господа. Саме це робив Давид, хоч він і грішив проти Бога. Він дивився на Господа, і знаєте що? у тієї жінки серед усіх його синів Бог обрав Соломона, щоб той став царем. Амінь хто серед дванадцяти учнів відрікся від того, що знає Ісуса. Хто це був? Він клявся, що ніколи не знав Господа Петро. тричі він відрікся від того, що знає. І ті ж вуста, які відріклися від Господа, кілька днів по тому повернулися до Господа. Амінь. Бог використав ті самі вуста, які відріклися від Нього. Лише через декілька днів Бог використав ті самі вуста щоби проголосити Євангеліє Ісуса Христа на день п'ятидесятниці. Халілуя! Ми читаємо про це у книзі дій. Ми бачимо там всю його проповідь. Біблія каже, що три тисячі людей отримали спасіння. Алілуя! Це вуста благодаті, друзі, так? Коли закон з'явився на горі Синай, три тисячі чоловік померло. А де проголосили благодать? На горі Сіон. І коли благодать проголосили на День П'ятидесятниці, коли був даний Дух, а не закон, то що сталося? Три тисячі чоловік отримало спасіння. Закон вбиває, а дух оживляє. Алілуя! І замість того, щоб дивитися на свою слабкість як на мінус у житті, і бажати ніколи не мати цієї слабкості, або ви відчуваєте пригнічення через свою слабкість, чи гріхи, гріховні звички. У вас може бути гріховна звичка, якою ви не можете позбутися. Ви коли-небудь раділи рясні благодаті, яка покриває всю ситуацію, через те, що у вас є це свідоцтво, ви маєте те, чого не мають інші. Це рясність благодаті у тій сфері, і якщо ви приймете рясну благодать, ваше свідоцтво буде таким, що ви будете прославляти Господа Ісуса Христа. Амінь. Люди будуть казати, ти певен, що це та сама дівчина, яка боялася всього. Вона сьогодні мала такий сміливий вигляд, коли ділилася Божим Словом. Ти впевнений, що це той самий чоловік, який сидів на наркотиках. Ми маємо багато свідчень людей, які любили вечірки, наркотики. Я розповідав про це впродовж кількох минулих тижнів. ви можете зайти. Ти на наш сайт і прочитати свідоцтво у вільний час. Так багато людей опинилися в кайданах залежностей і гріховних звичок, особливо порнографії. Та сьогодні вони чисті. Алілуя. Вони освячені. Вони навіть більше не мають бажань. Це свідоцтво, яке ми постійно чуємо. Бо справжнє звільнення це не коли ви бажаєте чогось, але не робите цього. Це коли ви навіть не бажаєте цього. Алілуя. Слава Богу! Отже, Біблія каже, що коли зростає гріх, плеоназо, там гуперперісел благодать. Я вірю в гіперблагодать. Бо Біблія каже, що благодать гіперресніє. Ось що таке гіперблагодать. Слава Господу Ісусу! Дякую, Господе Ісусе. Отже, тут ми бачимо фундаментальний недолік теології. Ми вважаємо, що Ісус прийшов. Щоб відмінити все, що зробив Адам, а потім завершити те, що не зміг зробити Адам. Я повторюю ще раз: ми вважаємо, що Бог послав Ісуса, лише для того, щоб скасувати все, що зробив Адам, усі гріхи і справи Адама. Замість того. Щоб додати п'яту частину, ми навіть не говоримо про це. Ми вважаємо, що він прийшов, щоб скасувати все, що зробив Адам, і завершити все, що Адам не зміг зробити. Але друзі, Бог не може задовольнитися тільки відновленням втраченого. Якщо Бога обікрали, ми бачимо цей принцип у книзі Левит 5 та 6 розділах. Біблія говорить нам у книзі Левит, п'ятому розділі, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи. Коли хто переступом споневіриться і невмисне згрішить проти господніх святощів, то він приведе жертву за провину свою до господа. А те, що згрішив проти святощів, поверне й додасть до нього п'яту частину його священникові». Це гріхи проти святощів Господа, так? А тепер погляньмо на гріхи проти людини. Це ще одна категорія жертв за провини, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи, коли хто згрішить і переступом споневіриться проти Господа, і скаже неправду на ближнього свого щодо даного на сховок, що до даного в заклад або щодо грабунку, або вимусить утиському ближнього свого, або знайде якусь губу та й скаже неправду про неї, і присягне неправдиво на одне зо всього, що робить людина, і згрішить тим, як бачите, це гріхи проти інших людей. Достанеться, коли він згрішить і завинить. нехай поверне грабунок, що заграбував, або вимушення, що вимусив. Зверніть увагу, що у 24-му вірші говориться: або все, що присяг про нього неправдиво, і поверне його насамперед, і додасть до нього п'яту частину, тому чи є воно, дасть його в день, коли виявиться провина його. Отже, тут чітко говориться, що той, хто погано вчинив з іншою людиною, має принести барана жертву за гріх. Це образ Ісуса і до того ж він має відновити виплатити, повернути повну ціну вкраденої речі, і додати до неї п'яту частину або 20%. П'ята частина це 20%. Тут говориться про жертву за провину. Ми бачимо тут дві категорії гріхів проти Господа та проти людини. Тут розповідається про природу жертви за гріхи. Ми знаємо, хто є цією жертвою за провину. Вашу й мою провину. Наш Господь Ісус Христос на Христі. Він став нашою жертвою за провини. Насправді, пророк Іса каже нам у своїй книзі: це відомий уривок, який розповідає про діла Ісуса на Христі. тут говориться та зволив Господь, щоб побити його. Щоб муки завдано йому, у перекладі Янга говориться, що він зробив його хворим. Зверніть увагу, якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх або за провину. Це жертва за провину, бо там стоїть слово Ашам, яке означає провину. Слово жертва за провину це Ашам. Це слово, яке використовує Ісая. Отже, ісусова душа стала жертвою за наші провини. Друзі, не забувайте, що якщо Ісус став жертвою за провини, то Ісус стає відповідальним. Амінь. Він має повернути Богові все, що ми вкрали в нього і Він має повернути нам все, що ми втратили через гріх. Амінь я маю на увазі всі наші гріхи проти інших. Він той, хто поверне, і не тільки повну вартість, а й 120%. відсотків. Бог створив цю жертву за провину таким чином, щоб прославити свого сина. Ми знаємо, що Ісус це жертва за провину, ми читаємо про це у 68-му псалмі. І якщо ви поглянете на 68-й псалом, то у п'ятому вірші побачите: тих, хто мене без причини ненавидить, стало більш, як волосся на моїй голові. Зверніть увагу на слова тих, хто мене без причини ненавидить. Ісус сказав це про себе. Ісус сказав у горниці, та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане. мене безпідставно зненавиділи. Ісус говорить про себе. Він пов'язував цей псалом із собою. Повернімося до 68-го псалма і прочитаємо останній рядок. Чого не грабував те вертаю». Хто Господь? Чого не грабував те вертаю». Отже, Господь став жертвою за провину, і повернув те, чого не брав. Він повернув те, чого не грабував не крав, він сплатив за те, чого не робив. Якщо поглянути на принцип відновлення, навіть у випадку блудного сина, блудний син полишив свій дім, жив розгульним життям і, зрештою, опинився біля свинячого корита. Та коли він повернувся додому до батька, той сказав: принесіть кращий одяг, вдягніть персня йому на палець, і сандалі на ноги, і забите вгодоване теля. Подумайте про це. Сину не давали цього персня, і наскільки нам відомо, він ніколи не мав такої одежі. Старший брат також сказав: у мене ніколи не було відгодованого теля. Та син, який повернувся додому після гріховного життя, після бездумного життя, в якому йому не було жодних справ до почуттів батька повернувся додому розбитим, пустим, та він все одно отримав все це. Усе це через відгодоване теля, яке є образом жертви Ісуса Христа. Це жертва за провину. Він отримав від цього. А де збільшився гріх, там заресніла благодать. це вчення Євангелії благодаті ісус не прийшов, щоб відновити те, на чому зупинився Адам. Ні, ні. ні. Він зробив набагато більше цього. Ось чому фраза тим більше з'являється п'ять разів у посланні до Римлян п'ятому розділі. П'ять це число благодаті. Тим більше, тим більше, тим більше. Наприклад, бо коли за переступ одного Адама смерть панувала через одного, ми бачимо, як панує смерть. Через сто років жоден із тих, хто дивиться мене зараз, не житиме. Ви або будете з Ісусом, якщо відбудеться, Ця вознесіння або вас не буде. буде. Ви не будете жити на землі. Так, смерть Є? панує. Але Ісус переміг смерть. Слава Господу! Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного Адама, то тим більше алілуя, То тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності. Запанують у житті через одного Ісуса Христа. Амінь. Прийміть рясноту благодаті. Знаєте, це не має бути щось, що ви робите один раз. Пасторе, я слухаю про благодать. Я говорю про благодать. Ні, друзі, нам потрібна ряснота проповіді благодаті, щоб люди прийняли рясноту благодаті. Амінь. То тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар. Це не нагорода за що, що ви робите, а дар праведності, і що станеться? Вони запанують у житті через Ісуса Христа. Я молюся про те, щоб саме це визначало вас. Амінь від сьогодні й надалі в ім'я Ісуса. Слава Господу! Алілуя! Я хочу помолитися за тих із вас, хто ніколи не приймав Ісуса як особистого Спасителя та Господа, але відчуває, що Бог закликає їх зараз довіритися правді. Біблія говорить, що правда звільнить вас. Алілуя, і пізнайте правду, а правда вас вільними зробить. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Друзі, ви почули правду і тепер час отримати свободу. Якщо це ви, ви хочете покластися на Христа, і ви вірите, що Христос помер за вас, взяв на себе ваші гріхи, то помоліться зараз зі мною. Скажіть ці слова від усього серця. Скажіть, Отче Небесний я Визнаю Ісуса Христа своїм Господом. Я вірю, що Христос помер на Христі за всі мої гріхи. Він був засуджений, щоб я був виправданий. Він був залишений, щоб я навіки був прийнятий. Отже, я дякую тобі, що ти воскресив Христа з мертвих, коли проголосив мене праведним. Дякую Богу, те, що тепер я праведність Божа у Христі. Він я Ісуса. Амінь. Друзі. Якщо ви повторили цю молитву, то стали дитиною Божою. Амінь. Якщо ви повторили цю молитву від усього серця, то перенеслися з царства темряви у царство світла від влади сатани до влади Божої. Тепер ви нове творіння у Христі. Ви народилися згори, ставши праведністю Божою у Христі. вітаємо вас у Божій родині! Хай буде прославлене ім'я Ісуса.